Чому не варто боятись надсилати свій текст у видавництво, коли ви рахуєте вашу книжку по друку, редактурі, верстці або по інших послугах? Пояснюю спочатку, навіщо воно нам потрібно. По-перше, тексти бувають по-різному написані. Тобто, якщо ми рахуємо редактуру, то треба, щоб редактор подивився, які там є помилки, поширені, не поширені, яка там лексика, граматика і так далі. Тому що рахувати по кількості знаків з пробілами можливо було би, якщо би у всіх були однакові тексти з однаковими помилками, з однаковою інформацією. Але так не є і так воно не буде. І коли рахують редактори всім однаково, вони або підставляють замовника тим, що вони будуть або робити довго, таких випадків дуже багато було, або будуть робити не дуже уважно, тому що вони порахують книжку дуже дешево, а потім просто не так її вичитають, як потрібно. По-друге, якщо це верстка, тут так само бувають книжки просто, які 100% з тексту складаються, або бувають такі з малюнками, графіками, ілюстраціями. Щось треба доробляти, переробляти, знаходити інші малюнки. Тому тут теж треба дивитись. По-друге, чи може видавництво вкрасти ваш твір? Ні, не може. Тому що у нас авторське право на твір виникає автоматично з моменту створення. І навіть без реєстрації авторського права. Тобто воно ваше, і якщо хтось у вас його вкраде, і у вас є докази, а докази є, тому що у вас є ісходники, Word, Google Docs з датами, то ви просто цей суд виграєте, і нікому це просто не потрібно. Чому нам це не вигідно? Тому що, по-перше, нам дуже важлива наша репутація. По-друге, суди теж нікому не потрібні. По-третє, щоб щось зробити з книжкою, треба вкластись в неї грошима. І в саму книжку, і в підготовку, і в друк, і в продажі, і в рекламу книжки, і в рекламу, саме головніше, автора. А хто буде в краденій книжці автором?
Не знаю. Ну, наприклад, чи хочу бути я автором книжки про, наприклад, акумулятори. Зараз ми пишемо книжку про акумулятори. Ну, не дуже. У мене інтереси не про акумулятори, у мене інтереси про там медитацію, видавництво, підприємство і так далі. Ось, підсумую. Не треба боятись кидати текст. Якщо ви його скинете, ви отримуєте точний розрахунок, бо неточний розрахунок – це точно буде конфлікт. А нікому він не потрібен. Бо вам людина скаже одну ціну, потім ви таки скинете текст, скаже іншу ціну. Скоріш за все, дорожчу. Тому краще один раз порахувати все точно і не мати разногласій. Дякую за увагу. Така тема щекотлива. Не дуже хотілося записувати про це відео, але ці питання виникають майже, майже кожен тиждень, тому хочеться один раз про це записати відео, відповідь і або скидати його, або ви самі його побачите. Дякую за увагу. Звертайтесь до нас з нашими послугами і навчайтесь писати, і навчайтесь просувати ваші книжки з нашою допомогою. До побачення.